Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні в даному відео будемо розмовляти з вами про лікарняні, адже у дві тисячі двадцять третьому році їх будуть призначати по-новому. Що на нас з вами чекають, які ж зміни? У Пенсійному фонді уточнили, які нововведення будуть діяти з дві тисячі двадцять третього року. З дві тисячі січня дві тисячі двадцять третього року набуває чинності оновлена редакція закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, згідно з якого уповноваженим органом управління у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку буде Пенсійний фонд України. Виплати, тобто буде виплати здійснювати Пенсійний фонд. З першого січня дві тисячі двадцять третього року Фонд соціального страхування припинить своє існування шляхом приєднання до Пенсійного фонду. І з зазначеної дати саме Пенсійний фонд буде здійснювати страхові виплати із загальнообов'язкового державного соціального страхування, проводити перевірки обґрунтованості видачі та продовження листків непрацездатності, здійснюватиме контроль за використанням страхувальниками перерахованих ним коштів на виплату допомоги та буде у разі необхідності застосовувати фінансові санкції та накладати адміністративні штрафи у разі порушення вимог закону за номером одинадцять нуль п'ять. Від страхового стажу залежить розмір допомоги з тимчасової непрацездатності. Самовизначення страхового стажу з першого січня дві тисячі двадцять третього року у нас не зміниться. Таким, як і раніше, буде період, протягом якого особа підлягала страхування у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та за які щомісячно сплачено страхові внески у сумі не менше мінімального страхового внеску. Не торкнулися змін і пільгового періоду, які включаються до страхового стажу без сплати страхових внесків, зокрема відпустка з догляду за дитиною до трьох років. Але нововведення все ж таки є у визначенні страхового стажу. З початку дві тисячі двадцять третього року під час обчислення страхового стажу за періоди після двохтисячного року потрібно буде орієнтуватися на дані реєстру застрахованих осіб, включаючи відомості про трудову діяльність, внесені роботодавцями або працівниками у вигляді сканів трудових книжок та інших документів про стаж. Комісія із соціального страхування першого січня дві тисячі двадцять третього року вже не потрібна. Рішення про виплати зможе приймати страхувальник чи уповноважені ним особи. Ці ж особи будуть здійснювати контроль за правильністю нарахування та своєчасністю своєчасністю здійснення страхових виплат, будуть ухвалювати рішення про відмову у призначенні або припиненні страхових виплат повністю або частково і будуть розглядати підставу та правильність видачі документів, які є підставою для надання страхових виплат. Щоправда, ніхто не забороняє страхувальнику наказом керівника підприємства створити відповідну комісію з уповноважених осіб. Більше того, приймати рішення щодо призначення страхових виплат з початку наступного року зможе керівник підприємства або підприємець-роботодавець одноосібно. Це значно полегшує процедуру призначення допомоги, що є особливо актуальним під час дії воєнний, воєнного часу, під час дії воєнного часу, який у нас діє зараз на території нашої держави. От такі зміни чекають щодо лікарняних, починаючи з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.